Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на наступну тему, наскільки ж збільшиться розмір вашої пенсії, якщо ви підете на пенсію пізніше. Пам'ятаєте, зовсім нещодавно я розповідала, які ж є реальні варіанти збільшення розміру вашої пенсії, які передбачені чинним законодавством України. І один із них, про який ми зараз з вами поговоримо, це варіант, якщо ви будете виходити на пенсію трішки пізніше. Я в своєму відео говорила, що це більш такий нереальний варіант, тому що дуже складно знайти наразі роботодавця. Можливо, ви зі мною не погодитесь, якщо ні, пишіть в коментарях, обов'язково залишайте свою думку, який би чекав, доки ви будете працювати, наприклад, до 65, а то й більше років, якщо ви маєте таку наснагу, сили і здоров'я ще так довго працювати. Але законодавством це передбачено, тому сьогодні в даному відео я хочу нагадати, наскільки ж збільшиться розмір вашої пенсії, якщо ви раптом вирішите, що хочете ще попрацювати, і роботодавець також буде згоден. Пам'ятаєте, я казала, що у разі відстрочення виходу на пенсію на строк до 60 місяців, тобто до 5 років, буде збільшене на 0,5% розмір вашої пенсії за кожен повний місяць страхового стажу наступним, коли ви досягли пенсійного віку. Якщо ви понад 5 років, тобто будете ще більше працювати і відстрочите вихід на пенсію на строк понад 5 років, то на 0,75% за кожен повний місяць страхового стажу збільшиться розмір вашої пенсії. Також нагадую, що підвищення розміру пенсії за неповний місяць страхового стажу не здійснюється. Тож давайте порахуємо з вами в цифрах. Якщо ви відстрочите свій вихід на пенсію на один рік, то отримаєте надбавку до пенсії у розмірі 6%. За 2 роки більш пізнього виходу ваша пенсія збільшиться на 12%. Що ж, якщо ви пропрацюєте ще більше і якщо ваша відстрочка буде 6 років, тобто ви вийдете на пенсію пізніше аж ще плюс 6 років, то в такому випадку збільшення основного розміру пенсії у вас відбудеться на 54%. Хочу нагадати, що пенсія за віком з відстрочкою призначається за вашим зверненням, як правило, з першого числа місяця, в якому подано це звернення. Тому є така інформація, є така можливість, яка передбачена чинним законодавством України. Чим більше ви будете знати інформації, будете володіти і будете знати свої права, тим в першу чергу краще буде для вас. Бо якщо ви володієте інформацією, то ви володієте світом. Пишіть в коментарях, будь ласка, можливо, хтось скористався цією нормою, яка передбачена статтею 29 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.